Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо розклади для всіх знаків на місяць лютий на картах Таро. Саме зараз знак Зодіака Тілець. Розглядаємо питання, як зазвичай. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Допомагають нам сьогодні колода Мадам Ленорман. Також візьмемо по одній карті. А також колода сімдесят вісім дверей. Також візьмемо по одній карті. Для того, щоб наша розповідь була більш зрозумілою. Сьогодні візьмемо нову колоду Таро Оракул і візьмемо також одну карту на пораду, а також Таро Мінерали. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця, Тілець, місяць лютий. Старший аркан Блазень, карта Серп, а також король кубків. Досить таки енергія потужна. По-перше, ви будете розпочинати щось нове. І це завершення старого. Це не тільки перехід зі старого року на новий, а також це нові якісь ваші проекти, події. Деякі будуть із них відбуватися боляче. Чому? Або ви не продумали, як це робити, або це така необхідність, ви, можливо, не планували, але вам знадобиться це робити. Король кубків, якщо ви жінка, то вам буде допомагати коханий чоловік.
Або людина, котрій ви не байдужі. Це може бути батько або брат. Якщо ви, наприклад, чоловік, то це може бути ваш друг стихії води. Знову ж таки, батько або друг, або брат стихії води. Для декого ця карта може позначати, наприклад, психолога або якусь людину, з котрою ви будете радитись. Намагайтеся все робити так, щоб ось ці гострі кути, якісь ускладнення оминути. Дорослі люди, вони завжди шукають якісь обережні ходи і можуть їх знайти. Не ломитися на пролом. Робота. Королева пентаклів, змія, а також король жезлів. По роботі у вас буде достатньо грошей, а також багато енергії. Якщо ви жінка, то цей король жезлів, він може показувати або керівника, або когось, хто з вами працює і буде допомагати вам виконувати якісь важкі моменти по роботі. Що це означає змія? Це хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Вже минає рік змії і, так би мовити, по роботі дивіться, щоб не було ніяких неочікуваних моментів. Знову ж таки, ось та карта серп і ось ця змія, вони десь поруч. Це негативні карти, і не дивлячись на ваш успіх, або це якісь заздрісники, хтось такий, хто вам може нашкодити. Фінанси. Десяточка кубків, дама з трояндою, а також сімка пентаклів. По фінансам вам будуть допомагати домашні та близькі. Це можуть бути як чоловік, якщо ви жінка, або жінка, якщо ви чоловік. Ось ця закохана особа, дама з трояндою, це може бути просто мама, допомагати якось фінансами. Або, наприклад, сестра подасть якусь ідею, котра зможе вам стабілізувати фінанси. Сімка пентаклів показує, що фінанси до вас надійдуть. І в нормальному обсязі. Не маленькі, не великі, але такі стабільні. Але їх трохи знадобиться зачекати. Тому що це така карта очікування. Сімка пентаклів. Особисті питання.
Четвірка пентаклів, карта серця та четвірка пентаклів. Дві карти повторюються однакові. Четвірка пентаклів показує стабільність. Четвірка – це стабільність, ніби столик на чотирьох ножках стабільна. Ще можна сказати, що якщо фінансів не досить багато, то іноді можна заощаджувати. Не слід розчаровуватися або якось гарювати з цього приводу. Треба заощадити. А ще четвірка пентаклів – це карта здоров'я. Якщо вам знадобиться, обов'язково сходіть до лікаря. Іноді так буває, що лікар порадить якісь вітаміни, і настрій покращиться, і здоров'я зміцниться. Зверніть увагу, друзі, особисте два лебеді і карта серця. Серце ціле, не розбите. Шукайте натхнення в своїх близьких, коханих, в родині, і буде вам щастя, як то кажуть. Застереження для тільців. Десятка мечей, лілія, а також ось ця ваша нова справа, старший аркан блазень, те, що у вас є фон місяця, загальний фон місяця. Це може бути, друзі, не досить продуманий план чогось, що ви будете розпочин... хочете розпочати. І ось тут десятка мечів – це якийсь удар. Удар – це може бути ось та змія по роботі, що щось може піти не так. Хтось, наприклад, вас не те, що підставить, а щось, наприклад, піде не так, і це буде для вас удар. Не дивлячись на те, що карта Лілії – це позитивна карта, вона вам підказує, що робіть і ви побачите результат, але застереження полягає в тому, що можуть бути якісь неочікувані негативні моменти. Ось цей удар стосовно якоїсь нової справи. Будь-хто інший, він міг би сказати, та я це зупиню і повернусь до цієї справи іншим часом. А тілець подивиться, скаже, я пахав завжди, пахаю зараз і буду пахати потім. Як той бик, котрий не має іншого вибору, обробляє землю. Так і ви, ось ця ваша лілія, вона вам дає впевненість, я більше попрацюю, але результат я все ж таки побачу. Можливо, так і правильно. Порада.
Порада полягає в тому, щоб ви не йшли ні на які протиправні дії. Що це саме означає? Ось ця старший аркан, карта Дьявол, вона показує якісь незаконні моменти, як, наприклад, по грошах або по якихось ситуаціях. Вони можуть стосуватися будь-чого, але у вас тут воно більше на роботу. Ось тут болюча карта, в роботі змія. Ось тут застереження удар стосовно чогось нового, нового розпочатої справи. Ось ця порада полягає в тому, щоб ви не попали ні в яку пастку. Ще порада є стабільність, а також допомога друзів. Намагайтеся спілкуватися або порадитися з фахівцями, наприклад, стосовно якоїсь роботи, що ви хочете розпочати нову. Для того, щоб, іще раз повторюю, щоб це не була ніяка пастка, що, наприклад, ви за все відповідаєте, а хтось там буде робити протиправні дії, щось не оформлювати або щось таке, і потім вся відповідальність лягає на вас. Сьогодні з вами дивимось нову карту. Порада ось така. Досить таки цікава порада нового оракула. В мене на каналі я зробила відеоогляд цієї колоди. Досить цікава вам, досить цікава порада. Перспектива. Нічого з цього не має значення. Зменшити масштаб. Спільна основа. Цікаво, друзі? Мені також цікаво. Нічого з цього не має значення. Зменшити масштаб. Спільна основа. Це те, про що я вам казала тільки що. Якщо ви будете, наприклад, за щось відповідати, а хтось буде робити ось такі неправильні справи, то ви можете залишитися винуватцем в цьому. Зменшить масштаб, можливо, ось ця нова справа ще у вас недостатньо розроблена. Ви маєте її розробити до деталей, для того, щоб запобігти всіляким помилкам.
І ще одна карта. Таро мінерали, аметист. Це ясний розум. Дуже полюбляю цей камінчик. Зараз подивимось, що тут написано. Дивіться, друзі, хто читає англійською. Розкриття свого справжнього я. Коли ви дозволите іншим пізнати своє справжнє я, ви відчуєте, що вас люблять такими, якими ви є насправді. Це ще раз підкреслює, що спільна робота або якісь спільні проекти, вони мають нести рівномірну відповідальність, і ви не маєте, наприклад, тягнути лямку більше, ніж хтось. Якісь масштабні проекти. Зменшити для себе відповідальність, зменшити або якось переробіть цей проєкт, щоб він був більш полегшеним і для вас, і для всіх, кого він стосується. І вам буде так і легше, і більш вправно. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Можу сказати, що новий оракул дає цікаві поради. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Дякую вам за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Якщо щось я вам не досказала, пишіть запитання в коментарях. До зустрічі зовсім скоро в моїх наступних відео.